Всім привіт, ви на каналі Міша Hot Wheels. Сьогодні у мене така home-відео. Я отримав посилку від свого товариша з Іспанії, який для мене дещо купив в Європі. Прям я дуже задоволений і так, щоб його ніби віддячити йому також запишу розпаковку того, що він мені купив. Прям це дуже, я йому вдячний за це. Зараз побачимо, що там є. Ну і заодно з вами поділюся, тому що там має бути щось цікаве. Так. Так. Це гарно запаковано. Прям дуже гарно. Оп. Ось такі він мені подаруночки поклав. Мадрид. Мадрид. Бля, потім роздивлюся. <laughs> Шоколадка для дружини. Так. Магнітик. Я в ньому попросив, а він сам зробив. Молодець. Так, це вже не буду показувати. <laughs> Так. І ось так. Ну, найбільше цікавлять, крім подарунків, мене ще моделі, які я отримав. Тут не буду скривати, тут п'ятипаки. Дуже я їх шукав довго, не міг знайти, тому що ці п'ятипаки Ferrari випускались тільки для Європи. В Штатах таку, в свою чергу, купити дуже тяжко. Ось такий набір. Так. Клас. Тут, до речі, ось цей вішачок. Дуже зручно колись робили. Чик і чик. Ось так. Так. Так, далі тут п'ятипак не один. Добре запаковано. Блін, він попереджав, а я забув. Ну нічого. Так. Це, звичайно, буде дуже мусорно. <laughs> Ну нічого. Хто слідкує за моїм каналом, знає, що таке вже було. Так що нічого. Є люди, які так пакують з цими штучками, з тирсою такою, ну нічого. Я потім.
Розберу. Так. Все прекрасно запакував, все доїхало чудово. Так, ось такий також з цим вішачком. Так, купував він мені в Нідерландах і Франції. Євген прям промоніторив європейський ринок. <laughs> Так, ось такі. Ну, ось це прям дуже гарно. Так. І ще один п'ятипак. Ось такий. Тут ця етикеточка. Краще вона була б ціла, тоді воно б якось так не портило б картину. Ось так. Ось такі три п'ятипаки для мене купив Євген. Блям, прям кайфую від цього. І він також мені, я нього попросив, що заодно він мені привіз, купив трохи свіжого мейну. Ось такий Audi RS Avant. Брав я тільки те, що мені. О! <laughs> Ну, а це він підгончики від нього. Третя серія. І ось цей М2 нової 23-го року. Ось такий. Ну, дуже дякую. Дуже-дуже дякую. І так, ще є мейн. Ну, матчбокси не збираю, ну, відложу. Звісно, таке. Круто, так. Skyline. Дещо в нас вже в Україні появляється. Ну, я нічого не бачу. <laughs> Тобто. Так, Toyota от така. GR86 Cup. Круто. Ось. Maserati Шамаль. Клас. Прикол. Я надію, їх більше випустять, чим Квадропола і як там ще була MC12, тому що їх тих випустили прям дуже мало. М'ята. Мустанг. Ну, таке, щоб не вкрали, я так розумію, ця штучка. Там. Ось такий Мустанг. Я, ну, не поціновувач мустангів, ну просто цей мені сподобався. Він типу як замак, щось таке. Мерседес 500 є. Так.
Так, Cupra E-Racer. Це все собі в колекцію, нічого на продажу сьогодні не буде. Просто я вам показав, яку посилочку я отримав. Що собі в колекцію. Так, далі Hako Type D. Ось таке. Взяв в одному екземплярі, в принципі, більше їх і не братиму. Щось просто цікаве, і тому я вирішив взяти. Так, DeLorean. Так, Гордон Мюррей також візьму в одному екземплярі, більше я їх не братиму. Просто Гордон Мюррей, я так розумію, Hot Wheels це вже не буде не перша моделька. І ось такий мотоцикл Tesla Cyberquad. Прям дуже гарна штука. Мені прям дуже подобається. Ось таке незвичне і там ще щось. Так, це крайнє. Ні, ще не крайнє. Так, ще ось така Tesla Model Plaid S Plaid. Ну, прикольно, спойлер тут, так? Ну, клас. І м'ята, м'ята. Ось тільки він мені купив мейну. Я скажу, він, напевно, мені <laughs> закрив відразу кейса 3-4, тому що в мене такі, як я вже казав, апетити трошки менші стали на мейн. Ось так. 15 моделей, плюс дві отакі подарункові. Дуже прикольні. Лишу собі, будуть мені радувати спогад. Ось Ferrari, три набори. І вкусняшки, які він мені привіз, <laughs> передав, і ось магнітики. Це просто мене просто кайф. Надіюсь, вам це сподобалось. Трохи кустарно я це все зробив швиденько, просто хотілося вам показати. Також мене не особливо є час, щоб знімати якісь йти за стіл. Я ось так вирішив вам показати. І я думаю, вам сподобалось. Мені все сподобалось. Так що ставте вподобайку. <laughs> Давайте трошки на лайки Євгену, як він прям зробив мій день цими Феррарі. Так що просто кайф. Просто кайф. Дуже йому вдячний. Так що підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. З понеділка будуть відео з посилками з eBay. Всім всього найкращого, всім пока-пока.